27 та 28 вересня у спортивному залі головного корпусу академії вперше було проведено Кубок ректора академії з баскетболу. У цих престижних змаганнях взяли участь дуже сильні українські команди з Чернігова, Києва, Харкова та команда з баскетболу академії. Під час урочистого відкриття чемпіонату його учасників привітали виконуючий обов'язки ректора Сергій Миколайович Козьменко, президент баскетбольного клубу «Суми Хімпром» Євген Лапін та президент Української стрітбольної ліги Станіслав Світлицький. За заслужене перше місце виконуючий обов'язки ректора Української академії банківської справи Сергій Миколайович Козьменко вручив кубок, грамоти, а також грошовий приз.
Шановні учасники змагань, так трапилось, що кубок залишається в Сумах, але ж є шанси його потім відібрати. Тому щиро дякую, що ви приїхали, і чекаємо вас на наступний кубок ректора Академії банківської справи. Дякую.
80-98 года. Еще раз с праздником спорта. Спасибо.
Зустрічі!